Ось так ми розпочали. І тепер переходимо до наступного конкурсу, до розминки. У розминці у нас команди два питання від кожної команди буде, але без власної відповіді. Ну і потім ще у нас буде два питання від журі. Це так, додатковий бонус, стимул. Отже, розпочинаємо розминку. Першими запитання від... Прошу. Так, перше запитання, от якраз, Руслан, ти і залишайся. Команда «Заинька». Прошу, ваше запитання на розминці. Підтримаємо оплесками, друзі.
Такая ситуация недавно произошла. У меня у девушки на тесте показала три полоски. Так что мне походу кофта родится?
тридцять секунд, прошу. Збірна Тернополя. Руслан, повторюю.
Давай.
У меня у девушки на тесте показала три полоски. Так что у меня походу кофта родится?
А у моєї дівчини чим гірше лайф тяне, тим менше полосок стає.
Дякуємо. Луганськ, ваш варіант відповіді.
Ничего, ничего, нормально.
Только от вас, поверь.
Ты не расписался.
У меня у девушки на тесте показала три полоски. Так что, походу кофта родится?
Давай сначала посмотрим, сколько ей лет. Может, у тебя статья будет, а?
Дякуємо. І Єталон.
Так что мне походу кофта родится?
Хай вона його розпакує, вона на штрих-код дивиться.
Дякуємо. Дякуємо, Заинька. Наступне запитання. Збірна Тернополя. Прошу. Запитання.
Добрий вечір. Вчора володар чорного пояса з карате получив тягла від володаря зеленої штахети з плоту. А які пригоди в селі були у вас?
Які пригоди в селі були у вас? Ну, давайте. Західноукраїнське дербі. Єталон.
Вчора володар по... чорного пояса з карате получив тягла від володаря зеленої штахети з плоту. А які пригоди в селі були у тебе?
В селі існує таке народне повір'я: якщо ви зустріли ввечері злого Віталіка Кличка, сплюньте тридцять два рази.
Дякуємо. Журі, хочу для вас нагадати, максимум за розминку шість балів. Майте собі на увазі. Ну, а хто далі спробує у нас ще пожартувати? Заинька, прошу.
Повністю? Володар чорного пояса з карате получив тягла від володаря зеленої штахети з плоту. А які пригоди в селі були в тебе?
Я это при ментах не могу сказать, братан, прости.
Так, і Луганськ теж є відповідь. Прошу.
Володар чорного пояса з карате получив тягла від володаря зеленої штахети з плоту. А які пригоди в селі були у вас?
Ой, да я это все видел, на камеру снимал. Шучу, шучу, оформлял.
Дякуємо, Тернопіль, дякуємо, Луганськ. І Луганськ, запитання від вас. Другой мир, прошу.
Здравия желаю. Вопрос звучит следующим. Как разминировать секс-бомбу? Это из личного опыта.
Не вдалося, так?
You know, this place is out of control.
Красный фитиль перерезал.
It's a place where bulls run.
А там резать не надо было.
It's a place where people starve.
Там дьорнути і все.
This palace, and it's a magic thing. It doesn't matter if straight or gay.
Но нам обычно не приходилось.
Day.
Они сами.
У вас така служба. Добре, давайте зараз з'ясуємо, де смішніше в Запоріжжі все-таки, чи в інших містах. Заинька, прошу.
Как разминировать секс-бомбу?
А, так вот чем вы там в ментовке занимаетесь.
Тернопіль, ваш варіант.
Так, скажите, что вы делали вчера вечером возле района? О, извините, это... Так, э, как разминировать секс-бомбу?
Та чо, то нахай рване? Ти чо?
І Єталон.
Подскажите, пожалуйста, как разминировать секс-бомбу?
Ну мені для цього треба тридцять секунд.
You know,
Дякуємо і <laughs> дякуємо, Луганськ. Єталон. Давай, Скороспелік, підходь з запитанням.
За це ще й хлопають.
Володя, це тільки в Луцьку.
І так, друзі, питання. Чи правда, що повії, які стоять на трасі, беруть на двадцять відсотків менше, ніж ті, що в місті? Бо, як то кажуть, на трасі розхід менший.
А страшні повії час від часу припадають пилюкою.
Ну, яка траса на Луцьк, такі і повії.
Так, Луганськ, що у вас з повіями?
Кому як не вам знати. Чи правда, що повії, які стоять на трасі, беруть на двадцять відсотків менше, ніж ті, що в місті, бо, як то кажуть, на трасі розхід менший?
Я тебе скажу, там еще и акции есть, поверь мне.
Дякуємо. Запоріжжя. Володя, зупинись, стоп, і дивись прямо. Повторюю питання для Руслана.
Чи правда, що повії, які стоять на трасі, беруть... Та вас і так більше, пацани.
Давай.
Чи правда, що повії, які стоять на трасі, беруть на двадцять відсотків менше, ніж ті, що в місті, бо, як то кажуть, на трасі і розхід менший?
Никаких акций там нет, поверь мне.
А, дякуємо, Володь. Ще раз прошу до мікрофону, тому що друге коло розминки знову-таки з Єталона починається. Друге запитання від вас. Друге запитання на розминці, прошу.
Моя тьоща дуже сильно боялася кінця світу, закрилася в бункері зсередини і просила їй передзвонити, коли все закінчиться. Фіговий зв'язок від Лайф, дякую, що ти є. Питання, а як ви готувалися до кінця світу?
Раз, судячи з того виразу обличчя, ти його зустрів вже все-таки в грудні місяці. Посміхайся, це ж К В Н, тут весело. Може, зараз Вася пожартує.
Ого, нічого собі.
Питання.
Ем, питання, а як ви готувалися спочатку про тьощу ще раз?
Спочатку давай, давай, давай. Напрягайся.
Моя тьоща дуже сильно боялася кінця світу, закрилася в бункері зсередини і просила її передзвонити, коли все закінчиться. Фіговий зв'язок від Лайф, дякую, що ти є. А як ти готувався до кінця світу?
А я на всякий случай сидів в кораблику.
Так, Луганськ, ваш варіант.
А як ви готувалися до кінця світу?
Ой, я ничего не помню, у нас двадцатого числа день милиции был.
Так, і чим нас порадує місто з найдовшим проспектом в Європі?
І найвищим фронтменом.
І Дніпровської ГЕС.
А, а як ти готувався?
Просто задавай. Пожалуйста.
А як ти готувався до кінця світу?
У меня в этот день батя вышел. Лучше был бы конец света, поверь.
Дякуємо. Дякуємо. І наступне запитання від команди «Другой мир». Луганськ, прошу.
На четырнадцатое февраля девушка подарила милиционеру валентинку за пять гривен. Что это, подарок или взятка?
Знущання. Так, Заинька, прошу.
Девушка на четырнадцатое февраля подарила милиционеру открытку за пять гривен. Что это, подарок или взятка?
Это бедность, брат.
Львів.
На четырнадцатое февраля девушка подарила милиционеру валентинку. Что это, подарок или взятка?
А зато він їй подарив п'ять років.
Суворі львівські жарти. Тернопіль. Ні, просто в Тараса є завжди коронний номер, який він показує, якщо нічого не вдається, але... Думайте, що ви стоїте. Так, ну, Тернопіль все ж таки є.
Ты готов, мальчик? Задавать?
Я додому хочу.
Товариш міліціонер, давайте відпустимо хлопця. А...
Ну, посмотрим, может, его еще не отпустила.
Я останній раз я більше так не буду, я буду стояти на розмінці взаді.
Добре.
Дякую.
Все, дякуємо. Так, Тернопіль. Ну, а тепер давайте не Тараса, а когось більш адекватного на питання.
Метеорит в Челябінську доказав, що на Гуцульщині все-таки існує П В О. А що ви придумали на День Святого Валентина? Та й таке.
Заинька.
Я тут.
Да.
Метеорит в Челябінську доказав, що на Гуцульщині все-таки існує П В О. А що ти придумав на День Святого Валентина?
В Челябе мужики еще и желание успели загадать.
Єталон.
А що ти придумав на День Святого Валентина?
Повністю, будь ласка.
Без питань.
Як без питань три питання.
Я щось натупив. Ну. Метеорит в Челябінську доказав, що на Гуцульщині все-таки існує П В О. А що ви придумали на День Святого Валентина?
Та то не метеорит, то Тягнибок Angry Birds грав.
Цвірінькали, кішечки занявкали, більше тая тітонька ніколи не плакала, ха-ха, ха-ха, ніколи не плакала, ха-ха, ха-ха, ніколи не плакала, ха-ха, ха-ха, ніколи не плакала, ха-ха, ха-ха.
Так, і...
Тарас, виходь.
Почекай. Другой мир. Ваш варіант.
Метеорит в Челябинську доказав, що на Гуцульщині все-таки існує П В О. А що ви придумали на День Святого Валентина?
Я своей девушке сексуального маньяка подарил.
Дякуємо. І Заинька, прошу ваше питання.
У меня родители всю жизнь хотели, чтобы я вырос умным и нормальным. А на день рождения подарили кастет. Где логика?
Attention, please, attention, please. This shit here feels like a whole entire world collapse.
Львів.
Где логика? У меня родители всегда хотели, чтобы я был нормальным и послушным. А на день рождения подарили кастет. Где логика?
Хлопчик Миколка хотів хом'ячка, батьки купили йому рибку. Хлопчик Миколка хотів е, комп'ютер, батьки купили йому тетріс. Хлопчик Миколка, батьки хотіли дівчинку.
Тернопіль.
У меня родители всю жизнь хотели, чтобы я вырос умным и нормальным. А на день рождения подарили кастет. Где логика?
Хочеться? А тут менти, а?
Bust the rhyme now, M O P now. What you want now? What you want now?
І
What you want now? What you want now? What you want? Want, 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 want.
Луганськ, ваша відповідь.
У меня родители всю жизнь хотели, чтобы я вырос нормальным и умным. А на день рождения подарили кастет. Где логика?
Пока ты сидел за этот кастет, у тебя было много времени подумать над этим.
Дякуємо. Ну що ж, завершено перше коло нашої розминки між командами, а тепер, як було обіцяно, запитання від журі. І ми просто не могли, щоб так сталося. І запитання просимо поставити нашого спеціального гостя Євгена Сморигіна.
Здравствуйте, ребята. Здравствуйте, зал. Я сам из Минска. У нас э, в метро э, перед, перед одной станцией объявление, ну, в, в метро говорят: осторожно, двери зачиняются, наступная станция э, Кастрычніцкая. Что бы это значило?
Так, зараз вам скажуть люди, в яких метро немає в місті.
Взял, пробил ответ, ну. <laughs>
Так, от Заинька знаю.
Здравствуй, Заинька.
Здрасте.
В Минске э, в метро перед од- одной станцией говорят: осторожно, двери зачиняются, наступная станция Кастрычніцкая. Что бы это значило?
Это значит, что батька работает.
Так. Так, ну, команди Другой мир. Тернопіль, ні? Так, я от Луганськ хочу, щоб остаточно сказав, будуть відповідати чи ні? Ризикнуть все-таки. Євгеній, ще раз питання прошу.
В Минске перед очередной станцией э, метро звучит объявление: осторожно, двери зачиняются, наступная станция Кастрычніцкая. Что бы это значило?
А я знаю, у вас же там все жестко так, да?
Да, жестко.
Так, Євген, і ще раз давайте одне запитання повторіть.
В Минске в метро э, перед очередной станцией объявляют: Осторо... осторожно, двери зачиняются, наступная станция Кастрычніцкая. Что бы это значило?
А в Тернополі теж, виявляється, є метро. І вхід в метро похожий на каналізаційний люк.
Ну, дякуємо.
Спасибо.
Так, і дякуємо, Євген, за запитання. І ще одне запитання, то у нас... Ага, ветеран вирішив тряхнути лисиною старовиною. Сергій Ткачук! Ну, давай, Сергійко, згадай, як колись в команді.
А, Добрий вечір, друзі. А, В мене е, ліричне запитання до команд, е, ну, в принципі, до залу. А, Трішки на ліричну весняну е, хочеться хвилю вас надихнути. І запитання звучить таким чином. Весна, коти біжать у парк. Андрій е, помахав головою і сказав: да, давно я <laughs> не був в парку.
Ну, важко тобі на радіо Луцьк, я бачу, важко. Повторити ще раз, так? Ну, так, продовжити треба, команди просто запитують. Продовжити, так. От Сергій хоче, щоб ви продовжили. Як можна оце? Так, продовжити. Не продовжити, тоді просто смішно щось скажіть. Так. Сергій, прошу, повторюй.
Весна, коти біжать у парк.
Бомжи бегут туда же.
Дякую, Заинька. Другой мир.
Весна, коти біжать у парк.
У Луцьку розпустили зоопарк.
Львів.
Весна. Коти біжать у парк.
А я одягну плащ і дівкам в парку. Шарк, шарк, шарк.
Так, і Тернополь спробуємо.
Весна. Коти біжать у парк.
І стають щасливі, як Тоні Старк.
Дякую.
Дякуємо. Ну що ж, розминка завершена. Журі, готуйтесь виставити бали. Нагадаю ще раз, максимум шість балів і оцінки для команди з Запоріжжя. Заинька. шість, п'ять, п'ять, шість, п'ять. Дякую. Збірна Тернополя. п'ять, чотири, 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 чотири. Другой мир, Луганськ. п'ять, чотири, чотири, п'ять, п'ять. І Єталон, Львів. Всі судді одностайно шість балів. Дякуємо.